Я християнка та вивчаю Біблію. І ні разу, скільки я вже її читаю, ніде не бачила, що Бог учив человека убивать, насиловать, грабить, или що Біблія продуцировала и продвигала какое-то насилие, безумие или зло в жизнь других людей. Наоборот, Слово Божие учит нас: возлюби Бога всім своїм серцем і разумом і возлюби ближнього свого, як самого себе. Тобто ця чудесна книга учит нас о любви, о прощении, о морали, о высоких духовных качествах. Почему тоді її запрещають изучать? І во все время гнали, притісняли, ненавидели церковь, священников і Біблію. Даже не надо далеко йти, можемо взяти времена СССР, коли церкви закривали, Біблії сжигали, а священников расстреливали. Если вот эта Библия учит только хорошему, почему же її не оставить в обществе и не помогти продвинуть дальше вперед? Я християнка та вивчаю Біблію. І ні разу, скільки я вже її читаю, ніде не бачила, що Бог учив человека убивать, насиловать, грабить, или що Біблія продуцировала и продвигала какое-то насилие, безумие или зло в жизнь других людей. Наоборот, Слово Божие учит нас: возлюби Бога всім своїм серцем і разумом і возлюби ближнього свого, як самого себе. Тобто ця чудесна книга учит нас о любви, о прощении, о морали, о высоких духовных качествах. Почему тоді її запрещають изучать? І во все время гнали, притісняли, ненавидели церковь, священников і Біблію. Даже не надо далеко йти, можемо взяти времена СССР, коли церкви закривали, Біблії сжигали, а священников расстреливали. Если вот эта Библия учит только хорошему, почему же її не оставить в обществе и не помогти продвинуть дальше вперед?